Скільки годин можна провести в одній грі? Десятки? Сотні? Тисячі? В якій-небудь сесійній онлайн-грі можна провести дуже багато часу. Але однокористувацькій треба бути особливою, щоб затягти на сотні годин. І такі ігри є. Ось декілька з них, які можуть поглинути вас на неймовірні години геймплею. The Elder Scrolls V Skyrim.
Dragonborn.
Куди ж без цієї легенди, а для тих, хто не знає, це рольова гра з відкритим світом, розроблена Bethesda Game Studio і видана Bethesda Softworks, які наразі належать Microsoft. Вона була випущена для Windows, PlayStation 3 і Xbox 360 у листопаді 2011 року, а для PlayStation 4 і Xbox One у 2016, а потім вже і для Nintendo Switch, і для VR, і для усього, де можна було її продати. Історія Skyrim розгортається через 200 років після подій Oblivion і розповідає про пригоди дракона народженого, який намагається перемогти Алдуїна, пожирача світів, дракона, передбаченого пророцтвом, що приносить знищення світу. Гра відбувається в уявній провінції Skyrim, розташованій на півночі Тамрієлю, континенту, де розгортаються події всесвіту Elder Scrolls. Skyrim є масштабною грою з величезним відкритим світом для дослідження. Вам належить виконати сотні квестів, дослідити десятки підземель і зайнятися безліччю побічних активностей. Гра також має глибоку систему створення персонажа, що дозволяє вам налаштувати зовнішність, навички та здібності вашого альтер-его. Одним із факторів, що робить Skyrim настільки захоплюючим, є його багатий вибір різних стилів гри. Ви можете обрати бути воїном, магом, лучником або вбивцею, або взагалі поєднати в собі всі ці ролі. Ви також можете зосередитись на битвах, дослідженні або розвитку персонажа. Можливості безмежні, і кожне проходження гри унікальне. Просто неможливо втриматись, забити на основний квест і піти займатися якимись побічними квестами, які розгалуджуються у велику історію. Ще одна причина, чому Skyrim так приваблює до себе знову і знову, це її модингова спільнота. Для гри створено тисячі модів, які додають нові квести, зброю, броню та функції. Це означає, що ви завжди зможете знайти щось нове в Skyrim, навіть якщо ви вже грали у неї кілька разів. Наприклад, я грав кілька разів і жодного разу не пройшов основний сюжет. Ха, невже час знову повернутись в Skyrim?
Oh shit. Here we go again.
Загалом Skyrim – гра, яка пропонує безліч можливостей для повторного проходження для усіх гравців. Незалежно від того, чи шукаєте ви складні підземелля, розгалужені пригоди у відкритому світі чи глибоку рольову гру, Skyrim має все, що потрібно. Реіграбельність у Skyrim досягається завдяки тому, що основний сюжет можна виконати різними способами, залежно від вашого вибору і стилю гри.
Є сотні побічних квестів, кожен з власною унікальною історією та нагородами. Ігровий світ наповнений таємницями, які варто розкрити від прихованих підземель до невідомих місць. І модерська спільнота постійно створює новий вміст для гри, що робить її свіжою та цікавою. The Legend of Zelda Breath of the Wild. Гра належить до серії The Legend of Zelda і випущена в 2017 році для консолей Nintendo Switch і Wii U. Ця гра є пригодницькою грою з відкритим світом, яка отримала високу оцінку критиків і стала однією з найуспішніших ігор для консолей Nintendo. Дія гри відбувається в фантастичному світі Хайрул і розповідає історію головного героя на ім'я Ні, не Зельда. Його ім'я Лінк, і він прокидається після довгого сну, щоб зібрати сили і перемогти зло, що загрожує королівству. Гравець має велику свободу дії і може від самого початку вільно досліджувати великий відкритий світ, який заповнений різноманітними локаціями, головоломками та ворогами. Ви можете досліджувати світ у власному темпі. У грі немає жорстких меж і лінійного сюжету, який тебе змушує йти за ним. Це дозволяє гравцям вибирати, як вони хочуть проводити свій час у грі. Ну тобто основний сюжет там є, але він не нав'язливий, і ви можете майже спочатку піти на фінального боса. Але ви можете зайнятися розвідкою, знаходити секретні локації, виконувати завдання та квести або просто насолоджуватися атмосферою гри. Також варто відзначити, що Breath of the Wild має глибоку систему геймплею. Гравці можуть збирати різноманітні предмети, розв'язувати головоломки, використовувати різноманітну зброю і магію, а також маніпулювати оточуючим середовищем для вирішення завдань. Ця гнучкість дозволяє гравцям вибирати власний стиль гри і розвивати персонажа відповідно до своїх вподобань. Це все стимулює гравців повертатись до гри і відкривати нові аспекти ігрового світу, навіть після першого проходження. Загалом The Legend of Zelda Breath of the Wild – це гра, яка пропонує безліч можливостей. Чи вибираєте ви розслаблення та дослідження, або виклики та битви, у цій грі ви знайдете чимало, що приверне вашу увагу і зацікавить на протязі багатьох годин гри. Реіграбельність у Breath of the Wild досягається завдяки тому, що гра має цікавий відкритий світ, одразу доступний для досліджень, та гнучкий геймплей, що пропонує різноманітність шляхів досягнення мети. Гра вже має продовження The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, яка помножує всі плюси і займе у вас ще більше часу. Наступні дві гри по факту мають онлайн та кооперативний геймплей, але це тільки покращує їх немалу реіграбельність, але вони і в соло чудово граються. Minecraft – відеогра в жанрі пісочниця, розроблена компанією Mojang Studio. Гру спочатку створив Маркус Нотч Персон на мові програмування Java. Після кількох приватних альфа та бета-версій вона була випущена як платна загальнодоступна альфа-версія для персональних комп'ютерів у 2009 році.
А потім була випущена як повна версія в листопаді 2011 року, коли Енс Бергенстен взяв на себе розробку. З тих пір Майнкрафт був портований на різні платформи і є бестселером відеоігор усіх часів, з понад 230 мільйонів проданих копій на всіх платформах. Однією з особливостей, яка робить Майнкрафт настільки популярним, є його відкритий геймплей. В грі відсутні чіткі цілі, і гравець вільний робити все, що йому подобається. Ви можете будувати споруди, досліджувати світ, боротися з монстрами або просто розслаблятися і насолоджуватися краєвидом. Тут нема меж, і кожне проходження унікальне. Ще одна причина, чому Майнкрафт настільки популярний і реіграбельний, це приватні сервери, кожен з яких може дуже сильно відрізнятись від усіх інших та бути окремим середовищем зі своєю власною спільнотою. Майнкрафт можна грати раз за разом завдяки його простому та захоплюючому геймплею. Основою гри є видобуток ресурсів, будівництво та виживання. Проте гра настільки майстерно збалансована, що ніколи не стає нудною. Завжди з'являються нові виклики, які потрібно подолати, і завжди є щось нове для відкриття. Загалом Майнкрафт чудова гра з безліччю можливостей для повторного занурення. Якщо ви шукаєте гру, в яку можна зануритись на сотні годин, то Майнкрафт безумовно варто спробувати. Майнкрафт досягає реіграбельності завдяки тому, що світ генерується процедурно, що означає, що він змінюється кожного разу, коли ви граєте. А система крафту дозволяє створювати безліч різних предметів, і нарешті мультиплеєрний режим гри дозволяє грати з друзями. No Man's Sky – це дослідницька гра з відкритим світом, розроблена Hello Games. Вона була випущена для PlayStation 4 і Windows у серпні 2016 року, а згодом вийшла і на Xbox. Дія No Man's Sky відбувається у процедурно генерованому всесвіті, де кожна планета, зоряна система та істота унікальні. В усякому разі, за словами творців. Але тут є де посперечатись. Але все одно гравець може досліджувати цей безмежний всесвіт у власному темпі, слідкуючи основні історії або просто відкриваючи нескінченні світи. No Man's Sky отримувала як позитивні відгуки за свої простори та почуття дослідження, так і негативні. Гра була розкритикована через відсутність контенту і одноманіття геймплею на релізі. Але гра мала великий потенціал, і вона, на диво, його реалізувала. З кожним новим, безкоштовним оновленням гра ставала все більше, цікавіше і різноманітніше. Загалом No Man's Sky наразі має ще більший потенціал, процедурна генерація вражає, а почуття дослідження нескінченного всесвіту є по-справжньому унікальним. Тому No Man's Sky досягає реіграбельності завдяки процедурній генерації, яка гарантує унікальність кожної планети, зоряної системи та істоти, Відкритій історії гри, яка залежить від вибору гравця. В грі також є безліч різноманітних видів діяльності, таких як дослідження, торгівля, бої та будівництво тощо. Stardew Valley – це рольова відеогра, що симулює сільськогосподарське життя. Вона розроблена Еріком Бароне, також відомим як ConcernedApe, і видана Chucklefish. Вона була випущена для Windows у лютому 2016 року і згодом була портована на macOS, Linux, PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch, iOS і Android. У грі ви приймаєте на себе роль спадкоємця ферми свого дідуся в Stardew Valley. Гравець може зосередитись на сільському господарстві, видобутку корисних копалин, риболовлі, ремеслах, дослідженні печер та взаємодії з мешканцями міста. Гра відкрита, дозволяючи гравцю встановлювати свої власні цілі. Гра отримала високу оцінку за простий, але захоплюючий геймплей, чарівний візуал та розслаблену атмосферу. Гра також внесла свій внесок у жанр сільського господарства, а також, скоріш за все, надихає людей йти гарувати на городі.
Ні.
Загалом Stardew Valley – це гра, яка може принести багато задоволення тим, хто шукає фермерську симуляцію з цікавими рольовими елементами або просто хоче знайти приємний спосіб провести час. За реіграбельність у Stardew Valley відповідають різні карти ферм, кожна карта має унікальний макет і ресурси, тому кожна гра буде відрізнятися. Також є різні види діяльності. Якщо вам набридло фермерство, спробуйте видобувати корисні копалини, або ловити рибу, або займатися ремеслом. Також тут є доволі цікава рольова система. Ай, ну, до речі, в Stardew Valley також є кооператив до 4 чоловік. The Witcher 3 Wild Hunt, або, як перекладено в Steam, Відьмак 3 Дикий Гін. Це масштабна екшен-рольова гра з відкритим світом, розроблена CD Projekt Red. Гра включає в себе головну історію, багато побічних квестів, різноманітність варіантів вибору та величезний ігровий світ, який можна досліджувати. Ці фактори роблять гру дуже реіграбельною і дають гравцям можливість досліджувати різні аспекти гри та вирішувати проблеми по-різному при кожному проходженні. Гравці можуть витратити весь час на головну історію, вивчаючи весь сюжет та взаємодіючи з персонажами. Але гра має велику кількість побічних квестів, кожен з яких може перетворитись для вас в особливу неповторну історію. Ці квести також мають варіативність сюжетних ліній, що дозволяє гравцям пережити палітру почуттів та розкрити різні аспекти гри. У Відьмак 3 є велика кількість варіантів вибору, гравці можуть приймати рішення, які впливають на хід історії, взаємини з персонажами та на закінчення гри. Це означає, що кожне проходження дає свій власний досвід. Відьмак – це РПГ, тому з кожним проходженням ви можете змінювати свій білд, що дає абсолютно різні відчуття від геймплею. Як і в минулих іграх, за реіграбельність у Відьмак 3 відповідає відкритий світ, який можна вивчати як заманеться гравцю, Вплив гравця на сюжет та варіативність виборів, можливість налаштувати персонажа під власний стиль гри. Але свого часу Відьмак сюжетно стоїть на голову вище інших ігор.
Just 5 more minutes. Is it 13:58 yet?
No.
Then fuck off.
Після цих ігор що стає очевидно зрозумілим? А те, що на кількість годин впливає відкритість світу, а також можливість налаштування персонажа під себе та варіативність вибору більше, ніж у сирочків в АТБ. Кожна з цих ігор віддасть вам море контенту за кожну копійчину, витрачену на неї. Звісно, є й інші ігри, які можуть похизуватись такою кількістю геймплею та реіграбельністю. Напишіть, якщо на цю тему потрібно зробити ще один топ. А з вас підписка, коменти, вподобайка, діліться відео з друзями. А з вами був Lucky Sun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.